Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрпризів. І сьогодні ми з вами переглянемо Kinder Joy для ринку Туреччини. Пригоди динозаврів у нас чекають, і ми починаємо. Ось такі яскраві обкладинки нас чекали всередині. Маємо два види обкладинок. Хлопчик з динозавром, хлопчик, навіть три. Два динозаври, хлопчик з динозавром коричневим і хлопчик з динозавром бордовим. Ось такі 24 одиниці. Відкривати ми будемо палеточками, отже, по 8 штук. Якщо буде палеточка здвоєна, відкриємо дві одразу. 8 Kinder Joy перед нами на столі. Отже, перша обкладинка у нас два динозаврики. Світ динозаврів гарна серія. Ой, забули зважити. Нам вона попадалася минулоріч у збірці 32,3. Цьогоріч вона вийшла в Joy для ринку Туреччини. Безумовно, тут є зміни в іграшках, тому будемо роздивлятися всю серію. Ось такі у нас пригоди динозаврів. Хлопчик з маскою. Маска, на жаль, картонна. Але хлопчик складається з двох частинок. І цьогоріч ми бачили приблизно таких же хлопчиків, але в іншій інтерпретації ручки рухаються, голова рухається. Незначно, але рухається. І тут ми маємо дві маски. На ручку їх треба одягти, ці маски. Але ми не будемо портити картоночку. Ось такий у нас хлопчик. Дуже класний, яскравий. Я думаю, ним буде цікаво гратися навіть без цієї маски. Просто такий у нас хлопець, рейнджер. Ось такий гарний. Перший у нас хлопчик. Далі будуть, я сподіваюсь, динозаври. Стуки деталей дуже добрий. 32,48. І тут у нас автомобіль. Автомобіль має язичок і очі. Отже, дуже класна підсерія, мені вже подобається. Такий автомобіль з очами. Дуже часто ми бачили таку конструкцію в Kinder Joy до цього. Це зроблено для того, щоб вона могла робити ось так, наче ресори.
Ось так збирається наша коричнева машинка. Цікаво подивитися на другу. І ось таким рухом відкривається ротик нашої машинки. А там має бути наклеєний язичок. Так, відкривається не дуже потужно, але відкривається. І має такий ефект пружин. Дуже класно. І такого кольору, до речі, машинки зустрічаються не так і часто. Отже, ось така машинка з ротиком у нас є. Це краще, ніж цьогорічна збірка. Ну, принаймні, мені більше подобається цей механізм, як ресори, дуже класно. Звуку майже немає. 30,7. І тут щось таке кругле. Картоночка птеродактиль. І тут птеродактиль, це, мабуть, має бути кулька якась. Як планети були у нас. Так, це у нас така птеродактиль, складаємо кульку і з'єднуємо всі детальки. А детальки зчепилися між собою, і я їх не можу роз'єднати. Нарешті. Ось така кулька, до речі, доволі, доволі міцна у нас виявилася. Дуже непогано пригає по столу. Я думаю, що хлопці оцінять. Самі пластинки дуже тоненькі, але з'єднуючи всі ці тоненькі пластинки, вони стають доволі міцною конструкцією. Непоганий м'ячик. Птеродактиль я не знаю там навіщо, але сам м'ячик непоганий. Стукіт деталей класний. 31, 40, 51. І тут ми маємо динозаврятко в яєчку. Ми його вже, в принципі, бачили з вами минулорічної збірки, але тут можуть бути трошки змінними деталі. До речі, якість вкладишу щось підвела трошки нечітко. Сам динозаврик у нас.
І закривається в яєчко, ледь визираючи з нього. Ось такий динозаврик. І вилупляється з яєчка, і можна гратися маленьким динозавряткам окремо. Дуже класний милий динозаврик, яєчко, чесно кажучи, так собі. А саме динозавренятко дуже миленьке, маленьке. Очі напринтовані, трошки не симетрично, але в цілому може бути. Наступне. Звуку немає взагалі. Таке відчуття, що туди картонки поклали. 3153. Я перепрошую, що це? Я навіть оце роздивлятися не буду. Це у нас знову підкладений Funko Pop. В колекції для дівчат у нас вже таке було, то був брелочок. А це у нас інший додаток. Це у нас діджей-установочка Funko Pop. Ну, точніше, не Funko Pop, а просто Funko. Funko у нас музиканти, додатки, ці шалені додатки. Ось наша установочка діджейська. Що це взагалі? Як грамофон для динаміка телефону. Таке собі. 21 століття. 2952. І тут ми маємо динозавро-фотоапарат. Ми вже це бачили вже багато-багато разів. Сюди наливаємо трошки водички, сюди вставляємо картоночку, вона виходить. І у нас тут має з'явитися фотографія динозавра. Поганенько видно, якщо чесно. Ось такий у нас динозавр має вийти. Картка у нас одна. Ось такий фотоапарат. Ми вже бачили його з вами декілька разів в різних серіях. Отже, не будемо довго зупинятися і продовжуємо. Звуку немає взагалі. 30,8. О, ні, ці дзиги, це щось жахливе. Ці дзиги з картонними елементами мене скоро доконають.
Їй новий номер дали віків. Ну, який новий номер? Це вже дзиги. Так, вона класно крутиться, але ці картонні елементи взагалі ні про що. 30,2. І тут знову автомобіль. Кращий автомобіль. З запускаючим механізмом на гумці. Ну, запускаючий механізм на гумці це знов ж таки не дуже, як на мене. Але це краще, ніж дзига з купою картонки. Ну, нашу резиночку ми одягаємо сюди на автомобіль і, відштовхуючись від нашого запускаючого механізму, воно їде. А воно не їде, воно зчепилося. Ну і нехай там. Колеса окремо крутяться. Ну, автомобіль мінімальний взагалі, дві детальки і колеса. Але все одно, як на мене, краще, аніж дзига. Дзига з купою паперу, нагадаю. Ось такий у нас автомобіль. Ось такі іграшки ми з вами знайшли сьогодні. Мої фаворити – це хлопчик і автомобіль з амортизаційним механізмом. Також оця куля, в принципі, дуже буде непоганою іграшкою. Вона доволі міцна і, як на мене, більш цікава, аніж дзига з купою картонок. Несподівано знов підклали нам іграшку з серії Funko, додаток з іграшок серії Funko і милий динозаврик також у нас в колекції сьогодні. Дякую, що додивилися відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями. Це мені дуже допомагає просувати україномовний контент. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.